Доброго дня, мої любі діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. А що ми сьогодні будемо робити, ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Так, діти, це парасолька. І так як у нас сьогодні дощова погода, нам сумно, я пропоную зробити вам листівку святкову для підняття настрою та подарувати комусь із своїх близьких або мамі, бабусі, татові. І так, для роботи мені знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, олівець, щось кругленьке для шаблону моїх кругів. На кольоровий папір я накладаю тарілочку кругленьку, обвожу її олівцем та вирізаю ножицями. Ось такі кружечки в мене вийшли. У мене їх 6 штучок. Зараз я беру от свої кружочки та складаю їх навпіл. Притискаю пальчиками. Потім беру та складаю іще раз навпіл. Ось така деталька в мене вийшла. Іншими кружечками я роблю те ж саме. Так, ось такі деталі в мене вийшли. Зараз я беру одну свою деталь, там, де в мене відкривається, внизу. Прикладаю до неї таку саму деталь. Ось так. І їх між собою склеюю. Пальчиками підрівнюю і чергую кольори.
Та, яка відкривається. Ось що у мене вийшло. Тепер спробуємо її відкрити. Ось така парасолька у мене вийшла. А зараз я беру аркуш, складаю його навпіл, відкриваю, беру свою парасольку і намащую клеєм ту частину, де є два різних кольори. Та наклею на свою лінію згину. Ось так. Притискаю клейчик. Розправляю, щоб все гарно вийшло. Можна тримач для парасольки зробити або з кольорового паперу, або намалювати фломастером, як вам буде зручніше. Також можна прикрасити хмаринками нашу листівку та краплинками дощу. Ось така листівочка у мене вийшла. А я вам дякую за увагу та з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Які ж парасольки вийшли у вас? До побачення, друзі!